Activision і Xbox працюють над новим IP. Таку інформацію помітили користувачі в профілі LinkedIn Лукаша Нізека, старшого мережевого програміста. Так, згідно інформації з його профілю, це буде гра з відкритим світом, орієнтована на наратив, із однокористувацьким і мультиплеєрним режимами. В розробці вони використовують новий ігровий рушій. Відомо, що проєктом займається нова польська студія Elsewhere Entertainment. Нагадаю, що це нова і амбітна студія, створена, щоб розробляти унікальні ігрові великобюджетні проєкти. Вона заснована досвідченими розробниками з таких студій, як CD Projekt Red, Techland та інших ключових гравців індустрії. Студія фокусується на інноваціях, створенні глибоких та захоплюючих світів, орієнтуючись на проєкти, що об'єднують гравців різних поколінь. Чутки про якийсь їх неанонсований проєкт ходили й раніше, проте з часом вони починають обростати деталями. І знаєте, це інтригує, тому будемо чекати якусь більш конкретну інформацію.